Вітаю, друзі! третє вересня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Сьогодні сталася велика трагедія у Полтаві. І, звісно, моє підсумкове відео сьогоднішнього дня буде розпочинатися саме з цієї новини. На дану хвилину відомо про те, що у Полтаві в результаті удару балістикою російською загинуло вже п'ятдесят одна особа, двісті дев'ятнадцять дістали поранення і, як повідомляє військова адміністрація обласна, ще вісімнадцять осіб може перебувати під завалами. Тому я не виключаю, що кількість загиблих буде значно більшою. І далі перейдемо до внутрішньоукраїнського контексту, а саме кадрових питань, тому що на порядку денному завтра у Верховній Раді буде багато розглядатися кадрових змін. Очільник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія анонсував, що буде звільнено ледь не п'ятдесят відсотків складу чинного Кабміну. Впродовж багатьох місяців тривала дискусія про те, слухи взагалом, плітки, більше плітки, про те, що змінять Шмигаля, пропонувалися кандидати на його посаду, розглядали Юлію Свириденко, раніше Кубракова і інших. Навіть Федоров претендував на посаду Шмигаля, але Шмигаля ніхто міняти не буде, для Зеленського він дуже зручний. Втім, внутрішня боротьба всередині «Слуг народу» стосовно того, хто ж буде контролювати грошові потоки, вона триває і завтра має бути таке проміжне рішення. Чому проміжне? Тому що я далекий від думки про те, що завтра ухваленням кадрових змін закінчиться епопея із війни за посади у владі Зеленського. Отже, хто кого буде міняти, зараз повідомлю, але спочатку цікава інформація стосовно скандалу із призначенням Романа Гладкого на посаду начальника штабу командування сил безпілотних систем. Вчора головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський на засіданні профільного комітету у Верховній Раді повідомив, що Гладкий пройшов перевірку в Службі безпеки України, ніяких зауважень до нього не було. А сьогодні Служба безпеки України повідомляє, що вона не проводила перевірок стосовно Романа Гладкого. Таку відповідь прес-служба ес бе у надала на запит Суспільного. Там пояснили, що згідно з законодавством на цю посаду призначають за наказом міністра оборони за поданням головкома, процедура не передбачає додаткових перевірок чи погоджень кандидатури Служби безпеки. Тепер починаємо ззаду. Подання було головкома. Тобто подання на цю посаду Романа Гладкого робив безпосередньо Сирський. І Сирський виходить, що сказав неправду. Або він свідомо з цим зманіпулював, або читайте далі вже, як ви вважаєте за потрібне. Я особисто вбачаю, що зараз іде кампанія зі звільнення Сирського.
Добре це чи погано, ми побачимо найближчим часом, але ну, те, що прес-служба С Б У робить фактично коментар в піку пояснення Сирського, що Романа Гладкого перевірили, ну це абсолютно очевидно. Тому я й говорю, що кадрова війна в Офісі президента України Володимира Зеленського триватиме і надалі. Чому в Офісі, я тут поточнюю? Тому що всі кадрові питання вирішуються виключно на Банковій. До інших кадрових змін, які анонсував Арахамія. Значить, п'ятдесят відсотків Кабміну будуть міняти. Кого саме міняти, він не поточнив, але деякі уточнення зробив голова Верховної Ради Стефанчук. Він сказав, що до парламенту подали заяви на звільнення очільники трьох міністерств. Ну, таких дуже відомих я вам назву. Юстиції Малюська. Малюську мають зняти, давно вже ходять плітки про те, що ось-ось мають його зняти, ніяк його не могли зняти. Малюська відзначається своєю екстравагантністю, то він може викинути ноги на стіл і сфотографуватися для соціальних мереж, то якісь інші дурнуваті фотографії робить, але він довгий час залишався на цій посаді, тому що всіх влаштовував. Також буде змінений міністр з питань стратегічної галузі промисловості, на кого не знаю, але сам Камишин каже, що отримає посаду в Офісі президента, я вам пізніше скажу яку. Буде також змінений міністр захисту довкілля і природних ресурсів та голова фонду держмайна. Кого будуть призначати на ці посади, поки що невідомо. Можливо, завтра ми вже відразу і дізнаємося. Продовжується скандал з очільником Укренерго Кудрицьким. Сьогодні голова наглядової ради Укренерго Даніель Добині та її член Педер Андерсон подали заявки про дострокове припинення своїх повноважень на тлі звільнення Кудрицького. Вони голосували проти звільнення. Вони не погоджуються із тим, що Кудрицького потрібно звільняти, і вважають, що рішення, яке було ухвалено наглядовою радою на користь звільнення Кудрицького, воно є політично вмотивованим. Ніякого а, зв'язку із непрофесійною роботою очільника Укренерго на своїй посаді це не має, на їхнє переконання. Кудрицький також прокоментував своє звільнення і сказав, що він все робив належним чином, виконував посадові обов'язки і запевнив, що на підстанціях Укренерго було побудовано понад шістдесят антидронових укриттів практично на кожній підстанції. Але причиною звільнення Кудрицького з посади, як ви знаєте, називають неналежне виконання ним посадових обов'язків, особливо, що стосується саме побудови оцих антидронових укриттів. І він говорить, що антидронові укриття побудувалися виключно на гроші міжнародних донорів. Жодної державної копійки там не було. Ну, державними фінансами на побудову укриттів, як ви знаєте, опікувався Мустафа Наєм, якого також звільнили. Що мені особисто вказує історія зі звільненням Кудрицького? Це знову ж таки перенаправлення потоків в потрібні руки, фінансових потоків і особливо міжнародних грошей, тому що їх заходить в Україну дуже багато, це мільярди доларів на відновлення енергетичної інфраструктури. Хоча, як світла, ви бачите, в Україні нормально немає. Говорять, що щось там заважає, то тепло, то холод.
Постійно є якась причина, окрім того, що Росія наносить удари по енергетичних об'єктах, я, звісно, цього не забув. Наступне кадрове рішення, яке було ухвалено сьогодні, директор Національного антикорупційного бюро Семен Кривонос звільнив свого першого заступника Гізо Углаву. Гізо Углава перебував на цій посаді дев'ять років, фактично з моменту створення НАБУ. Останні скандали довкола цієї персони пов'язані нібито зі зливом інформації. Але не довели це в судовому порядку аж ніяк. І сьогодні його звільнили за те, що він не дотримався етики державного службовця. Мовляв, щось він не так коментував і так далі. Я зараз відмежовуюсь від того, наскільки там Гізо Углава правий, не правий, наскільки справедливі до нього були висунуті звинувачення чи ні. Але те, що це крутиться довкола НАБУ, що є фактично у нас нібито абсолютно незалежним органом, і я розцінюю це як втручання у внутрішню кадрову політику, і те, що сьогодні Кабінет міністрів сказав, що він призначить там якусь перевірку в НАБУ, ну от Кабмін призначить перевірку в НАБУ. НАБУ – це окремий орган, який покликаний боротися з корупцією разом із спеціалізованою антикорупційною прокуратурою, НАЗК, їх буде перевіряти Кабмін. Ну, можливо, і правильно, а можливо, ні. Ну, мені, відверто кажучи, вся ця історія дуже смердить просто замовленням. І звільнення Гізо Углави – це якраз продовження цієї всієї історії. Свого часу він написав заяву, аби його відсторонили від виконання обов'язків на момент і на період перевірки, а сьогодні вже просто директор НАБУ його звільнив. Кого там призначать, будемо бачити, і вже тоді буде видно, звідки ростуть вуха в цієї всій історії. І тепер до самого Камишина, про що я вам говорив раніше. Він є міністром на сьогоднішній день з питань стратегічних галузей промисловості, опікується виконанням державних замовлень в оборонній сфері. Він сьогодні сказав, що Україна має вже дрони на півтори тисячі кілометрів, але нам не вистачає критично грошей на виготовлення таких дронів. Таких безпілотників, звісно, має бути більше, тому давайте більше грошей. Так от, Камишина мають призначити на посаду заступника голови Офісу президента, я скажу так, на місце Ростислава Шурми. Ростислава Шурму мають звільнити. Це доволі також скандальний медійний персонаж в Офісі президента, син відомого регіонала Ігора Шурми. Американці неодноразово натякали Зеленському, аби він все-таки звільнив Шурму, але Зеленський навпаки, коли йому щось рекомендують за кордон, то він каже, ні, ні, цього не буде. Ну, принаймні так багато розповідають моїх колег стосовно внутрішньої кадрової політики в Офісі. Тепер нині Ростислав Шурма нібито сам написав заяву на звільнення з посади, тому що нібито американці Погрожували йому та його сім'ї незручностями різними, не те, що там фізичним знищенням, а незручностями. Пліток дуже багато, це кадрове рішення очікуване. Я думаю, що Шурма піде з цієї посади, а звільнення Камишина і призначення на цю посаду вже його, на місце Шурми, ну якраз засвідчує, що ця кадрова ротація, вона відбудеться. Тим паче Камишин сьогодні говорив про те, що він і далі буде виконувати роботу, пов'язану з оборонним сектором, тому він нікуди з команди Зеленського не збирається йти. І до інших питань в Україні та за кордоном. Сьогодні Верховна Рада проводила засідання, голосували вони різні законопроекти, в тому числі проголосували у першому читанні законопроект, який стосується збільшення податків, і не підтримали його. Це дуже резонансний законопроект, який зазнав суттєвих змін до моменту його розгляду в парламенті. Там прибрали норму про оподаткування прибутку банків, які мають мільярдні статки, але вирішили, ні-ні, їх не можна оподатковувати, залишаємо так, як є. За цей законопроект проголосували двісті двадцять чотири парламентарі, його відправили на повторне перше читання, але мені також ця вся історія дуже смердить чимось, не випадково, мабуть, його відправили туди, щось хочу знову прибрати або щось додати. За цим буду слідкувати, у мене огляд уже був цього законопроекту на каналі, я його робив разом з Іллею Несходовським. Як тільки буде якась інформація, я вам знову додатково про це все повідомлю. Сполучені Штати Америки погодились надати Україні далекобійні крилаті ракети ей джі ем сто п'ятдесят вісім. Дальність ураження цілей цим ракетами може сягати двісті тридцять миль. Але Києву доведеться почекати кілька місяців, оскільки потрібно вирішити технічні питання перед будь-яким постачанням. Все як завжди. Ми вам дамо, але не так відразу, якщо й дамо, то бити ними далеко не можна, нехай вони у вас полежать. А потім ці ракети, виявляється, були дуже ефективними в тому, що прибрали військову авіацію. Ну, я цієї маячні чую, читаю дуже багато. І мене, чесно кажучи, дуже зараз розчаровують Сполучені Штати Америки стосовно того, як і скільки якої військової допомоги вони нам надають. Джозеф Байден з початком широкомасштабного вторгнення був просто красень. Він зорганізував понад п'ятдесят країн у формат Рамштайн, переконав багатьох надавати Україні допомогу, і дійсно це відбувалося. Але нині, вже на третьому році широкомасштабного вторгнення, коли інтенсивність війни просто захмарна, і нам потрібно і більше систем протиповітряної оборони, і далекобійної зброї, щоб бити вглиб Росії і стримувати їх. Ну, Америка поки що не хоче ухвалювати таких рішень. Особливо це резонує на тлі візиту Путіна до Монголії, де президент країни, яка ратифікувала Римський статут, визнала необхідність фактично в законному порядку арештувати того, хто приїде до неї, проти кого виданий або відносно кого якого виданий ордер на арешт, але цього не зробили. І пояснює це тим, що він не може арештувати Путіна, тому що у Монголії велика енергетична залежність. Ну, вибачте, тоді всі ці інститути просто себе дискредитують. Так само, як і сьогодні підважує сам Байден рівень і значення Сполучених Штатів Америки як світового поліцейського, який покликаний контролювати демократичні процеси в світі, тобто справедливість. Зараз Байден це підважує, і вже західна преса пише, що він буде зволікати з рішеннями щодо допомоги Україні бити вглиб Росії і таке інше, він може себе серйозно дискредитувати в історичному вимірі. Але це його вибір, на превеликий жаль. До Польщі. Цікава новина. Вчора вам розповідав про Радослава Сікорського, який сказав, що треба збивати ракети російські над територією України, якщо вони летять в бік Польщі, ну десь над західною частиною України. Але сьогодні він сказав, що Україні потрібно якнайшвидше ухвалити рішення, надати дозвіл на пошуки і ексгумацію поляків, вбитих під час етнічних чисток на Волині в роки Другої світової війни. Ну і далі він прокоментував заяву Дмитра Кулеби, яка викликала серйозний резонанс у Польщі, що стосується саме історичних наших непорозумінь, суперечок. Ну, а перед цим Сікорського коментували в уряді стосовно ракет, сказали, ми нічого не знаємо і відмежувалися від нього. Сьогодні Сікорський змінив трішки свою риторику на користь Польщі. Ну, звісно, він не може діяти всупереч уряду, йому, певно, натякнули, хоче залишатися на посаді, будеш говорити так, як уряд загалом. Хоча я думаю, що продовження цієї історії буде, і обов'язково я польський кейс буду розбирати у себе на каналі, тому тисніть на дзвіночок і ви побачите відео, які будуть тут виходити одними із перших. І на завершення щодо військової операції в Курській області, скільки вона триватиме і для чого вона потрібна. Володимир Зеленський сьогодні сказав, що Україна планує утримувати захоплену територію Росії в Курській області, допоки ми не змусимо Путіна до переговорів. Звісно, на наших умовах. Друзі, на сьогодні всі новини. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся і підтримуєте мою роботу. Це можна зробити дуже просто. Пишіть, будь ласка, коментарі під відео, ставте вподобайки. Дуже прошу вас дійсно про коментарі, тому що бачу, знову активізувалися російські гості в коментарях під кожним практично відео. Це, звісно, означає і підвищення нашого з вами статусу. Тобто ми вже стаємо небезпечними для росіян, а саме для того ми з вами і працюємо тут. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!